Цей малюк має чотири лапи, його знають і дорослі, і малята. Пісень про нього склали вже багато, навіть мультики почали знімати. Відважний друг чотирилапий нашим воїнам допомагає, небезпечні міни швидко відшукає. Чи здогадались вже, малята, хто цей друг чотирилапий? Так, це пес Патрон. Розумний і сміливий пес Патрон, ще коли був цуценятам, вже допомагав нашим відважним військовим боронити нашу країну. А чи знаєте ви, що саме робить цей песик? Коли звучить сигнал повітряної тривоги, що потрібно робити? Що потрібно з собою взяти? Чи можна зачіпати на вулиці чужі речі? Чому не можна? Що потрібно робити, коли чути гуркіт ракети? От такий пес-герой вчить всіх дітей дбати про свою безпеку. А чи знаєте ви, що потрібно говорити, коли телефонуємо до спеціальної служби? Правильно, діти, потрібно не тільки вміти набрати номери, але ще й правильно викласти інформацію, обов'язково вказати точну адресу, за якою потрібна допомога. А які ще номери спеціальних служб ви знаєте? Сподіваюсь, діти, ви запам'ятали основні правила безпечного перебування на вулиці. Треба завжди бути уважним і себе берегти. А ще, які поради дітям надавав пес Патрон? Коли звучить сирена, потрібно йти в укриття. Не можна на вулиці чіпати чужі речі, вони можуть бути небезпечними. Коли чути сильний гуркіт від ракети, потрібно лягати на землю, закривати вуха і очі, відкривати рота, ховатися за міцними опорами, чекати, коли дорослі скажуть, що можна вже вставати. Не можна ховатися за машиною та не можна ставати біля скляних магазинів.